Радімо у святах, українці! Тече могутній Дніпро Україною, несе свої води з далекої півночі аж до Чорного моря. І саме тут, під моїми ногами, сила, яку визнає і сам Дніпро – пороги. 3,5 мільярди років ці камені спостерігають сходи і заходи сонця, зліти та падіння цивілізацій, людей та нелюдів. Так і ріка людства тече з сотворення світу, та саме на цих прадавніх каменях має власний поріг. Українці бачили ці пороги і повінь чужинської навали, і засуху голодоморів. Проте завжди, після найчорнішої ночі, поставало українське сонце. Прокидався та розквітав могутній народ українці. Стоїть наді мною Тарас, пророк, що бачив відродження українства скрізь мряку часу. Стоять поруч козаки, хранителі українського характерництва. І стоять вічні камені, Дніпрові пороги. Поки ми стоїмо, стоятиме вічний український народ на своїй від Творця землі. Сходить українське сонце в Карпатах і на Харківщині, на Донеччині, Кіровоградщині та в Криму. Піднімаються конституційники-побратими на святу боротьбу за самоврядність українців. Створюється держава українського народу, Республіка Україна. Йде впевненим кроком до держав світу на своє законне місце, рівної серед рівних, своє взяти, за борги нагадати. І не буде більше місця на українській землі страшенному гріху, антиукраїнству. Соборного народу і нація соборна, всі етноси побратими, поки гуртом один за одного тримаємось, поки спільну землю нашу боронимо заради нащадків українських родів. Раби ситі лише за рахунок голодних рабів. Вільні завжди багату долю мають, бо якщо паразит завівся, то і геть його із пам'яті стерти. А сьогодні, українці, зимові свята! Сходить українське сонце!
Хай буде!